Сидів якось зі своєю найкращою журналісткою і кажу, оце люди розслідують таємні в'язниці Це Ер У, махінації з величезними капіталами міжнародними, мережу агентів Газпрому з кримінальним минулим там по всій Європі. А ми з тобою ковбасу і ту ніяк не можемо підняти. Просто, ти знаєш, в Україні немає в м'ясі, в ковбасі м'яса, і це цікава тема, чому немає. Насправді це е, мистецтво такого гарного політичного лобізму з боку ковбасників. Е, найкращий з них був обраний мером Кременчуга. Е, до чого я це? Я великий противник ставитися до журналістських розслідувань як до моди. От розслідує, е, ця жінка виграла Пуліцера, вона з Washington Post, яка розслідувала таємні в'язниці Це Ер У, ці літаючі в'язниці. Вона виграла Пуліцера, і це, безумовно, крута робота, і дуже потрібна, і дуже вчасна. Але вона це зробила в Америці, в американських умовах. Там це негайно викликало серйозну суспільну дискусію і зміни в роботі цих літаючих тюрм. Там їх це прикрило. А в наших випадках, коли ми намагаємося просто повторювати, ну давайте ми теж якусь тюрму розслідуємо, так це ні до чого не спрацює. В нас ні департамент виконання покарань, ні С Б У, взагалі ніхто, все суспільство не зверне увагу на якісь там проблеми якихось в'язнів. Я до того, що в журналістських розслідуваннях страшенно важливо ставити запитання, а для чого? Тобто, для чого я цим займаюся, для чого я беру ту чи іншу тему? І, звісно, відповідь дуже одна. Або я щось дуже-дуже важливе повідомлю людям, в результаті чого вони змінять свої дії, свої погляди, або це буде таке розслідування, що влада схаменеться і припинить щось робити. Оскільки на останнє сподіватися дуже марно в наших умовах, бувають виключення, але в принципі марно, то я завжди журналістів підштовхую до першого. І в нас тому одна з найпопулярніших, в нас є ціла серія просто розслідувань, яка, наприклад, називається «Про що мовчить реклама ліків». Ти знаєш, в Україні дозволена телереклама ліків, і це взагалі геноцид власного народу, тому що фармацевт вчиться на сім років, і то йдуть дебати, що це мало.
А тут людині кажуть, ти подивися по телевізору, ну і приймай собі ліки. Е, є ще інша частина проблеми, що більшість ліків продаються без рецептів, що є другою частиною геноциду. І тому в нас, наприклад, кожна третя відрізана печінка, вона просто від парацетамолу. Ну, від того самого колдрексу, який рекламується там в величезних дозах на телебаченні. І от ми зробили цілу серію розслідувань, беремо препарат, показуємо, де реклама некоректна, а де вона просто не договорює. Бо, як правило, реклама не бреше відверто, а просто не договорює. Ну, наприклад, солпадеїн, він справді гамує, тамує і вгамовує біль, але при цьому це є наркотик, е, один з трьох братів героїну. Це група така є наркотиків, їх чотири. І там є кодеїн, який є основна діюча речовина в солпадеїні. От про це ж реклама не говорить. І я дуже всім радив би, щоб перед тим, як ми починали будь-який матеріал, будь-яку тему піднімати для розслідування, замислитися над запитанням, що це дасть людям. Бо інакше, як з поганою модою, потім виникне розчарування. Люди подумають, та журналісти розслідують, розслідують, а нічого не змінюється. І журналісти подумають, ми самі розслідуємо, розслідуємо, а нічого не змінюється. І це буде погано для всіх. У нас, власне кажучи, з виборами так відбулося. Були чесні вибори, але вони нічого не дали країні. Правда? Ми не змогли вибрати нову еліту. І зараз у багатьох людей розчарування в демократії. Та віддамо владу царю і нехай буде. А важливе, звісно, запитання, як розслідувати. Якщо ви вибрали тему, то е, тепер головне і завжди найважче запитання, як її підняти. Порада найбільша, найголовніша одна. Шукайте ворогів. Діє схема е, ворог мого героя – мій друг. Тобто ті опоненти людей, про яких ви ведете розслідування, вони дуже зацікавлені в тому, щоб вам надати інформацію. Ви можете їх навіть не знати. Я колись ламав голову, ми не могли зрозуміти, де в Кабміні застряг документ, який зобов'язував продавців продуктів маркувати позначку Г М О. Це було ще два роки тому. От він застряг і все. І ми ніде не можемо знайти, тому що жодне міністерство не зацікавлено в тому, щоб цей документ був. Ані МОЗ, ані Міністерство економіки, тим більше. Не можемо знайти і все. Нема друзів, які б підказали. Вже там і зверталися в надра різні, апарату, нічого не допомагає. Я тоді сідаю і думаю, хто ж може не любити Г М О? Екологи так, але вони нічого не знають про Кабмін. І потім мені в голову приходить думка. Держпотребстандарт, Держспожив, да, от цей потребстандарт, він же ж Е, Якщо будуть е, масові перевірки продуктів, отримує завантаження своїх лабораторій. Е, Бо там тільки все це можна перевіряти, ну, переважно. І він зацікавлений в тому, щоб були перевірки Г М О. Я йду туди, я там нікого не знаю. Кажу: друзі, я розслідую от таку тему і знаю, що в Кабміні застрягла. І там мене зустрічає один такий кругленький дядечка, не скажу хто, і каже: милий, та от тобі тут документ, і тут документ, і тут. І в мене за там п'ятнадцять хвилин розмови розуміння інформації більше, ніж я там до цього бився кілька днів. Тобто ворог е, твого героя – це твій природній друг. І тут немає е, нічого поганого, навіть якщо ви звертаєтеся до якихось темних сил. А, взагалі, я дуже не люблю оці розмови, що це не розслідування, а це злив. А злив від розслідування відрізняється тільки поганою роботою журналіста. Тобто, якщо вам принесли компромат, в цьому нічого поганого немає. Погано, якщо ви його не перевіряєте, якщо ви не шукаєте альтернативні точки зору, і якщо ви не розумієте мотиви тих, хто вам це приніс. От тоді це погано. А якщо ви це використовуєте в справжній журналістській роботі, то це тільки допоможе вам, насправді, читачам, зрозуміти інформацію, яка закрита. А я наведу приклад. Я не є якби другом всіх депутатів партії регіонів, але в мене страшенно такі, у всього бюро партнерські стосунки з депутатом-регіоналом Григорієм Смітюхом. Це людина, якщо вірити Сережі Лещенку, він допоміг вкрасти Межигір'я у держави для президента. Але чому ми з ним товаришуємо? Тому що він просто заклятий ворог ігорного бізнесу. А ми цій темі приділяємо велику увагу, оскільки ви знаєте, що в нас ігорний бізнес довгий час був взагалі вседозволений, а, і до мільйона людей були хворими, от по оцінках, реально хворими. Взагалі кажуть, що спеціалісти залежності, вони кажуть, що залежність від гри, лудоманія, вона гірша за алкогольну, наркотичну, взагалі будь-яку іншу. Так ось, бізнес був вседозволений, потім його заборонили, але насправді міліція, правоохоронні органи дахують їх, і вони зараз існують під назвою інтернет-клубів. І Смітюх – це людина, яка завжди нам допомагає в розслідуваннях проти ігорного бізнесу. В нього колись в житті сталася особиста історія, він був студентом, заробив гроші, хотів виграти, здається, квиток на Олімпіаду в Москву і програв <laughs> сто карбованців. Ну, для нього тоді була шалена сума, і він не любить з тих часів ігорний бізнес. І яку б він погану роль не грав, наприклад, в історії з Межигір'ям, тут він природній друг суспільства. Тобто він допомагає суспільству отримувати інформацію. Звісно, ми перевіряємо дані і інформацію, якою він ділиться. Але, як правило, вона виявляється достовірною, і ми йому дуже вдячні. Тобто, ще раз, шукайте ворогів своїх героїв, і все у вас вийде.